У нас з вами ще і чотириста дев'яносто восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, і доба, яка в тому числі стала визначальною ще завдяки одній події, тому що сьогодні маємо гарні новини, бо нам вдалося повернути з полону додому сорок п'ять наших е, воїнів Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України і двох цивільних осіб. Традиційно ми з вами е, маємо можливість подивитися на перші хвилини наших воїнів, які, виходячи з автобусу, просто так щиро радіють тому, що бачать і знову перебувають на нашій українській землі. Що просто дивишся в чергове і е, сльози і смутку, і, і радості за те, що вони повернулися, і смутку за те, що їм довелося пережити, і за те все, що ми від них ще почуємо за весь цей час. Серед них двоє офіцерів, сорок один солдат і сержант, цивільний співробітник Азовсталі також, і тероборонівців, тероборонівець з Херсону також. Ну і ті двоє цивільних – це діти. Діти повернулися додому, двоє дітей, шестирічний Ренат і десятирічна Варвара, яких теж викрали кляті окупанти. А тепер вони повернулися додому. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні двадцять другого року. Вони з чоловіком чекали на повернення своїх дітей, яких Росія незаконно депортувала, намагаючись приховати викрадення традиційно. Вони ж розказують про те, що вони рятують. Вони ж рятують з небезпечних місць і тому мають таку, знаєте, їм би не хотілося, але вони мушають, му, мусять і е, вивозять дітей на підконтрольну територію Росії десь так глибоко, що потім витрачається величезна кількість часу для того, щоб їх знайти, бо вони їм змінюють і документи, і вік, і навіть відповідно віддають їх в родини, що слід будь-який втрачається і дуже важко відстежити, де перебувають конкретні діти. А тепер і Варвара, і Ренат повернулися назад додому, до України, і щиро за них радіємо, за те, що сім'я знову тепер разом. Ну і сподіваємося, віримо і чекаємо, коли всі українські діти повернуться додому. Всі українці, які були викрадені Росією, повернуться додому. І я зараз кажу і про тих, хто перебуває на території Росії, і про тих, кого тримають зараз в нашому українському, але тимчасово окупованому Криму. А, давайте далі до Запорізької АЕС, тому що, знову ж таки, ми бачили історію з тим, що щось вони розмістили на даху, і, відповідно, вся ця історія може виглядати таким чином, що вони потім будуть розказувати про те, як на дах Запорізької АЕС щось прилетіло зі сторони е, України, будуть потім розказувати, як ракета отак от перевернулася в повітрі, і отак от вона потрапила от сюди, але її немає, але осколки ми потім принесемо, не переживайте, вони всі попадали, отам внизу лежать в підвалі, зараз принесемо. Вони ж минулого разу розказували, коли показували ракету, казав е, цей... Е, представник Росатома, що вона отак от летіла, потім отак от перевернулася і отак от стала, щоб нібито зі сторони Росії прилетіла. Ви, ви, ви не вірте своїм очам, тому що ми точно знаємо, що вона прилетіла з іншої сторони. Так от цього разу буде приблизно так само, якщо вони вирішать застосувати те, що вони там на даху на Запорізькій АЕС позалишали. Ну і, ну, там у вас логічно може виникнути питання, або ви логічно можете подумати і сказати, слухайте, ну за кого вони нас тримають і хто в це повірить. Ми ж бачили, от щось лежить на території е, даху третього, четвертого енергоблоку. Ну, значить, ми знаємо, що щось вони туди поклали, оскільки у нас доступу туди немає, то то точно зробили не ми, а ті, хто там перебував. А я вам скажу, що поки ми з вами е, думаємо, хто в це повірить, то вони продовжують же ж розказувати свої бредні.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.